Багато хто просить у нас допомоги, як прийняти хрещення Святим Духом і молитися мовами. Друзі, це дуже просто. І сьогодні ви приймете, якщо повірите. Дивіться, Ісус обіцяв у Євангелії від Івана своїм учням, що Він піде до Отця, а їм пошле Утішителя, який нагадає їм все, що Ісус сказав, наставить їх на всяку істину, буде з ними завжди і буде в них. Він мав на увазі саме Святого Духа, друзі. А у діях, у першому розділі, Ісус їм обіцяє, що коли вони приймуть Духа Святого, то вони приймуть силу на що? На те, щоб свідоцтвувати про Ісуса Христа всім людям. Тобто це буде якась незвичайна дія. І от саме у книзі Дій ми бачимо у другому розділі, як Дух Святий зійшов на апостолів. І після того, там, де вони проповідували, вони молилися за те, щоб віруючі прийняли Духа Святого, бо це дуже важливо. І дивіться, багато хто каже, ну я так просив, я так умоляв, а це ж не треба робити. Розумієте, це є завжди. Ісус пообіцяв, що якщо ви віддасте своє життя Христу, то тоді ви маєте оцього утішителя. І це потрібно прийняти просто вірою. І от дивіться, який чудовий момент. Петро проповідує у домі Корнілія. Це Дії, 10 розділ. І от давайте почитаємо з 45-го вірша. «І віруючі з обрізаних, які прийшли з Петром, здивувалися, що й на язичників зійшов дар Святого Духа, бо чули, як вони говорили мовами і величали Бога». І от дивіться, тонкий момент. Не Дух Святий говорив через них, вони говорили мовами, бо Дух Святий зійшов на них. І ніхто на них навіть не покладав руки, і вони ще не були хрещені у воді. Вони просто віддали своє життя Христу, вони чули проповідь про Ісуса Христа і прийняли дар молитви мовами. Розумієте? От дивіться, от оце мій фонарик. І от він тут стоїть собі. І якщо я не візьму його, його немає в моїх руках.
Але ж це мій фонарик. І він ось тут лежить. І я можу казати: Боже, дай мені фонарик, дай мені. Лена, підійди і візьми. Ось він. Розумієте? Оце так само просто прийняти хрещення Святим Духом і говоріння мовами. Що тут основне? Дух Святий не буде відкривати нам рот і двигати нашими щелепами і губами. Але от зараз ми помолимося зараз, да? І у вас у розумі будуть якісь слова. І це такі не обов'язково вони такі красиві, вони можуть бути трошки булькаючі, <laughs> ну, які завгодно. І Павло у 13 розділі 1 Коринтян, він каже, що це не обов'язково людські мови. Він каже, що ми можемо мати і мови людські, і мови ангельські. Тому зачастую ми маємо мови ангельські, але ці мови розуміє Бог, розуміють ангели, і це сам Дух Святий говорить через нас. Тому давайте погодимося. Перше, мені не треба умоляти про це Господа, бо Він уже пообіцяв, що це я можу мати. Погодилися? Тепер Бог не буде двигати моїми губами. Погодилися? Погодилися. А тепер я зараз помолюся за вас. А ви просто розслабтеся, це насолода. А, і ще, саме головне, ви можете нічого не відчути, ніяких емоцій. Ні так, що ой, така присутність, або там мурашки. Ні. Це от просто проста Божа дія. І вона тече, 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 тече. Приймайте. От просто скажіть, я приймаю. І я погоджуюся, що зараз після молитви ті слова, які будуть, отак, як вони, як наче із мого черева піднялися в мій розум, і от щось воно є, я і буду промовляти. І я почну після молитви молитися мовами, і починайте і ви. Отець Небесний, я дуже дякую тобі в ім'я Ісуса Христа, що ти пообіцяв оцей чудовий дар молитви мовами, який ти розумієш. Я дякую тобі, що кожна людина, яка дивиться це відео, зараз отримує цей дар. І вона не просто отримує, вона його приймає, вона його бере, бо цей дар існував завжди.
Я дякую тобі, хрести людей в ім'я Ісуса Христа Духом Святим. Друзі, починаємо молитися мовами. Шакатаралейра, кіндаралабасейра, рібека, барабека, шакатей, тарала, тата, тарея, таджія, тарея, таджія, кірбе. І зараз відео закінчиться, а ви продовжуйте. Моліться, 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 течіть в дусі. А що відбувається у цей момент? Читайте у першому Коринтян в 14 розділі і ізучайте.